Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! В Battlefield шість додали мапу Dust два. Звучить доволі цікаво, чи не так? Геймплей на цій мапі ви можете бачити на екрані. І що ж ми можемо тут спостерігати? Судячи з відео, це виглядає як ремейк або ремастеринг легендарної мапи під стилістику Battlefield. Поки що виглядає доволі сирувато. Великі сірі бетонні стіни та й в принципі більше нічого. Кілька елементів дизайну саме біля пленту А і два зелені ящики на пленту Б. Ну і звичайно, це не вперше, коли Dust два, так би мовити, мігрує в інші ігри. Але той факт, що вона з'явилася в Battlefield, проєкті з абсолютно іншою філософією геймплею та масштабом, виглядає доволі символічно. А от чому саме Dust два? Відповідь дуже проста. Dust два є найвідомішою мапою в історії F P S. Її вплив виходить далеко за межі Counter-Strike. Ця мапа навчила дизайнерів створювати арени, де обидві сторони мають рівні шанси. Також легендарні точки А та Б, які стали архетипом для сучасних шутерів. Ну і звичайно, на Dust два не просто грали, вона формувала меми, стратегії та навіть кіберспортивну термінологію. Ось чому фанати продовжують намагатися перенести її в кожен новий проект, починаючи з Fortnite і Roblox до останнього Battlefield. І, якщо чесно, мені було б цікаво поглянути, як вона буде виглядати вже в готовому вигляді. Тобто, коли зроблять якісь текстурки і додадуть їй якесь оформлення. Та й взагалі, було б прикольно і інші мапи побачити. Як би виглядав геймплей, наприклад, на Міражі, під це батлфіловське рубилово і динаміку. Віртуозні примати пропустять Е П Л через проблеми з візами. І якою б хорошою ця новина не здавалася, на жаль, їм не було відмовлено у візах. І я все ще чекаю, коли почнеться масова відмова у візах для кожного з країни Чамбакет. Їхні візи просто анулювали. Під час перетину кордону Швеції у прикордонної служби виникли питання до медичного страхування трьох гравців команди. І, власне, їхні візи були анульовані. Ну а в додаток до цього їхні шанси потрапити на мажор з дев'яноста відсотків знизились до двадцяти п'яти, що також не може не радувати. Тому бажаю всього найгіршого і рухаємося далі. Як ви вже, мабуть, знаєте, сьогодні почалась E S L Pro League з прайспулом в один мільйон доларів. Звісно, там є кілька українських команд, за які можна повболівати. І якщо ви ще не знаєте, як можна підтримати команду або просто свого друга, то ось вам кілька яскравих прикладів просто неперевершеної гри слів від команди Inner Circle.
Кучерявый долбоёб! Ты тупой, блядь!
Ох і сучара кучерява, реально розвалює. Або ось похвала від того ж кучерявого.
Блядь, Тоник, ебаный выблядок жирный, иди нахуй.
Просто иди нахуй, тварь нахуй, чтоб ты подох, блядь.
Як на мене, це одразу показує, наскільки згуртованими є ці козаки. Дружня атмосфера так і пре від них, наче ці вусаті шляпи готові просто розвалити цей турнір, як я би розвалив кабіну кучерявому. Видно, що хлопці кайфують від того, що роблять, а це найголовніше. Ось, до речі, Петрик також бере приклад з хлопців і похвалив їх ось таким дописом. І ви також не соромтеся підтримати хлопців в коментарях, а я обіцяю, що зроблю вам найкращу підбірку похвали від цих хлопців за весь турнір, і я впевнений, вам вона сподобається. Нещодавно по всій спільноті пролетіла новина про випадіння першого в історії штик ножа поверхнева закалка з найкращим патерном Factory New. Цей ніж вибив гравець із мінімальними знаннями про гру. Ну і звісно, всі Робінгуди одразу забоялися, що його заскамлять або запропонують надто низьку ціну. І ось у справу втрутилися великі трейдери, і практично одразу з власником цього ножа зв'язався трейдер Роберт Баратеон, який часто виступає посередником у таких топових продажах. Тепер же цей предмет буде проданий від його імені, і даний ніж є єдиним Factory New у такому патерні, а флот всього нуль крапка нуль нуль дев'ять тільки додає йому вартості. Прогнозують, що ціна продажу перевищить сто тисяч доларів. Ось так от, зайшов хлопчина відкрити пару кейсів, а виграв квартиру. Колишній капітан Наві пожалівся на несправедливість системи ві ар ес. За його словами, європейські команди мають нечесну перевагу, бо можуть без візи їздити на європейські лани, а команда Бумича має отримувати візи, що забирає багато часу. Ось так мамина доця заплакала в інтерв'ю для Х Л Т В. Мабуть, вже забула, що саме через його країну українці взагалі не можуть виїхати за кордон і відвідувати лани, так само, як і не можуть провести свої турніри, на відміну від сусідів. Обурення цього губошльопа влучно прокоментував Петрик, рідне місто якого потрапило під окупацію. Цитую: «Я би ще зрозумів ниття цього наркомана, якби він публічно засудив ті жахливі речі, що роблять його співвітчизники в Україні, або хоча б поспівчував, наприклад, мені, коли моє рідне місто окупувала російська армія. Але він мовчав і досі мовчить про це. А це наслідки, це не обставини склалися, це не якась там політика, це результат ваших дій або бездіяльності. Тому Бумич і всі російські кіберспортсмени, які не можуть отримати візи, самі і винні в цьому. Давно треба було зрозуміти, що ви, може, і поза політикою, але політика не поза вами. Навіть нічого додати, окрім того, щоб Європейський Союз нарешті відкрив свої очі на те, куди йдуть призові гроші, які отримують ці команди. І врешті-решт просто заборонив видавати візи цим внеполітичним недоумкам. Ну а на цьому, друзі, новини закінчуються. Дякую, що переглянули цей випуск.
Нагадую вам про нашу спільноту в Discord, де ви можете знайти собі компанію для різних ігор. А також хотів би повідомити, що кожну п'ятницю проводяться різні турніри та розіграші, в яких, очевидно, ви можете взяти участь. Тому обов'язково заходьте туди. Обов'язково пишіть коментарі стосовно випусків, бо вони є дуже важливими для просування україномовного контенту про кіберспорт. Бажаю вам продуктивного понеділку і почуємось вже у вівторок. До зустрічі!